Друзі, всім великий привіт! Сьогодні приготуємо таку досить корисну страву гуакомоле, але приготуємо її не за класичним рецептом, як у багатьох, а за нашим домашнім, як готує моя дружина, вона його дуже полюбляє. В Ізраїлі е, дуже полюбляють таку страву. Так що дивіться і готуйте. Покажу зразу компоненти. Отаке гарне у нас авокадо, дивіться. В Ізраїлі авокадо, звісно, дуже класне. Отака краса. Ще ми будемо використовувати отакий сир. Потім покажу. Так, зараз дружина покаже. Ось такий у нас сир. Можна брати це з зеленню, можна, звісно, брати звичайний. Також будемо використовувати це у нас трохи сухого часнику, сіль та чорний мелений перець. У мене тут залишки, що ж будемо готувати. Отак треба дістати. Бачите, як професійно діє майстер. Я так не вмію. Отак. Дуже красиво виглядає. Дивлюся і насолоджуюся. Як сам не робиш, так і їсти також буде смачно. Вдвічі смачніше, як хтось зробить. Та це я шуткую. Дуже пластична така маса, так? Вибираємо. Далі ось так нарізаємо. Тобто будемо подрібнювати отак авокадо для нашого гуакомоле. Тепер викладаємо все це в якусь ємність, де ми будемо його зберігати. І в подальшому приготуємо. Тепер ми його розминаємо виделкою. Звісно, це можна зробити блендером, але блендером така буде зовсім як соусоподібна маса. А ось вилкою, якщо у вас е, спілий авокадо, то гуакомоле також вийде дуже гарний. Спробуйте. Тепер додаємо кремовий сир. Я внизу в описі напишу усі компоненти і їх кількість. Так що, якщо будете готувати, внизу читайте і все, готуйте це гуакомоле. Дуже класна річ. І перемішуємо в однорідну масу.
Трохи перцю, солі та трошки сухого молотого часнику. Звісно, можна положити, е, мілко порізаного свіжого часника. Ми вже звикли, і дружина завжди в гуакомоле в це застосовує саме сухий часник отакий. Виходить дуже смачно, рекомендую. Що ж, тепер все це треба дуже якісно перемішати. Із наших інгредієнтів вийшло близько двохсот тридцяти — двохсот сорока грамів отакої чудової страви. Це вам вистачить на двох, на пару сніданків так точно. Отакої смакоти і дуже, як кажуть, такої якісної речі. Усім приємного апетиту, хто їсть. Отака смачна і корисна страва. Всім рекомендую, обов'язково приготуйте.
Любі друзі, не забувайте підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент і всього вам найкращого. Bye-bye!